На вихідних 6-7 січня очікується нестійка погода з температурними коливаннями, а також опадами у вигляді снігу та дощу. Внаслідок суттєвих контрастів температури повітря між північними та південними областями нашої країни збережеться погода з опадами і такими небезпечними явищами, як ожеледь, тумани та налипання мокрого снігу. У той час, як на півдні та в Криму очікуються аномально високі температурні показники. Вдень місцями плюс 10-15. На крайній півночі Сумщини та Чернігівщини у нічний час можливе посилення морозів нижче 20 градусів по Цельсію. На дорогах і тротуарах, окрім південної частини, буде слизько. 6 січня у західних областях вночі очікуються невеликі опади у вигляді дощу, снігу та мокрого снігу. Вдень помірний дощ. На півночі регіону сніг та мокрий сніг. Місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, тумани. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4. На Прикарпатті та Буковині плюс 3 плюс 8. У північних областях вночі без опадів, вдень 6 січня сніг, мокрий сніг. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 11, у Чернігівській та Сумській областях мінус 11, мінус 16, вдень 0, мінус 5. У центральних областях мінлива хмарність без опадів, на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень плюс 1, плюс 6. У південних областях мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер вночі змінних напрямків 3,8 метрів за секунду, вдень південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 7 плюс 12. У східній частині вночі невеликі опади, мокрий сніг, дощ, мряка, вдень без істотних опадів. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер вночі північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8, вдень мінус 3, плюс 2, місцями мінус 2, мінус 7. І в неділю 7 січня у західних областях протягом доби пройдуть помірні, подекуди значні опади у вигляді дощу з переходом у сніг. Місцями ожеледь, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 16 на Поліссі до плюс 7 на Закарпатті. Вдень від мінус 13 на Поліссі до плюс 9 градусів тепла на Закарпатті.
У північних областях вночі пройде невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 10, мінус 15, у Чернігівській та Сумській областях мінус 16, мінус 22. Вдень мінус 8, мінус 13, у Чернігівській та Сумській областях мінус 12, мінус 17. У центральних областях вночі невеликі опади у вигляді снігу, місцями з дощами. Вдень значний сніг, місцями дощ. Ожеледь, місцями налипання мокрого снігу. Вдень місцями хуртовина. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-17. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1, мінус 6. У південних областях вночі без істотних опадів. Вдень дощ, місцями ожеледь. Тумани, видимість 200-500 метрів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 7, плюс 12. На півночі Одеської області близько нуля. В Криму місцями плюс 15. У східних областях вночі невеликий дощ із мокрим снігом, вдень сніг, місцями з дощем. Ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, місцями до мінус 10, вдень мінус 4 мінус 9, місцями до мінус 15.